Вітаю вас, мої любі! Пропоную вам сьогодні намалювати разом з Софійкою подарунок. А для кого, ви зараз дізнаєтесь.
Вітаю вас, діти! Послухайте, про кого іде мова у віршику. Я свою бабусю ніжно так люблю. І для неї рідної геть усе зроблю. Піділью вазони, підмету підлогу. Я прийду до неї завжди на допомогу. Про кого йшла мова у віршику? Так, про бабусю. Бабуся – це член вашої родини. Вона завжди на вас чекає та готує різні смаколики. Пиріжки, печиво, торти. Вона завжди чекає на вас. Любить та піклується. А давайте ми також зробимо для бабусі щось приємне. Пропоную намалювати для неї хустинку.
Давайте роздивимося зразок нашої серветки. Вона, як ви гадаєте, якого кольору? Правильно, білого. Чим же вона прикрашена, наша серветка? Ми бачимо лінії, але які саме? Вони довгі, прямі. А якого кольору? Прямі вертикальні лінії червоного кольору. Це лінії, які йдуть зверху вниз. А горизонтальні лінії синього кольору. Вони йдуть зліва направо. А що ще є на серветці? Так, крапки. А якого кольору? Так, жовтого. А і крапки намальовані між лініями, щоб склався справжній візерунок. Тож починаємо, дітки, працювати. Для того, щоб намалювати гарну хустинку, нам знадобиться білий аркуш паперу квадратної форми. Ось він у вас. Вам знадобляться фарби червоного, синього та жовтого кольору. Це гуаш. Вам знадобиться пензлик. Ось він у вас. І вам знадобиться вода в стаканчику. Також вам знадобиться ватна паличка і серветочка. Ось у нас все готово. Тепер починаємо. Треба взяти наш пензлик. Дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Ви берете пензлик трьома пальчиками правої руки, ось, біля залізного комірця. Ось так.
Тримаєте його. А рукою лівою пальчиками притримуєте аркуш паперу, щоб він у вас не втік, коли ви будете малювати. Тепер почнемо. Спочатку змощуємо пензлик у воді і залишок води прибираємо окрай стаканчика. Тепер починаємо набирати червону фарбу. Ось ми пофарбували наш пензлик, він готовий. І починаємо проводити пряму вертикальну лінію зверху донизу нашого квадрата, не відриваючи ворс від аркуша паперу. Ось так ведемо пряму-пряму лінію. Є. Можемо набрати ще фарбу. Відступаємо від нашої смужки, малюємо ще лінію, не відриваючи ворс від паперу, зверху донизу. Ось, дітки, ми намалювали червоні лінії зверху донизу. Тепер треба пензлика помити, щоб набрати іншу фарбу. Ось ми його помили в стаканчику. Залишки води прибрали окрай стаканчика. І тепер набираємо фарбу синього кольору. Ось. Набираємо на ворс. А тепер, дітки, малюємо горизонтальні прямі лінії. Теж зверху квадрату, але зліва направо. Так само, не відриваючи ворс від аркуша паперу, ведемо наш пензлик до самого краю серветочки. Якщо фарби у вас не залишилося, ще наберіть. Відступили від смужечки синьої і повели ваш пензлик далі, зліва направо, до самого кінця серветочки. Ось ми всі лінії провели. Тепер нам пензлик вже не потрібен, треба обов'язково його помити, знову сполоснути у водичці, залишки води прибрати у край стаканчика і тепер промокнути наш пензлик об серветочку. Як бачите, серветочка в нас не брудна, а волога. Наш пензлик чистий, і ми його ставимо, щоб він сохнув. А тепер, дітки, ми прикрашимо нашу серветочку цяточками. Якого кольору? Жовтого. Для цього нам знадобиться наша ватна паличка. Ми просто вмощуємо її у жовту фарбу і ставимо цяточки у саме ті місця, які в нас з'явилися після проведення наших смужок. Ось так. Подивіться, як легко та гарно в нас виходить.
Ось, дітки, у нас вийшла дуже гарна серветочка. Подивіться на неї. І червоні лінії, і сині, і навіть жовті цяточки. Нам дуже сподобається такий подаруночок. Вашу паличку можна тепер відкласти в сторінцю. Все.
Малята, сподіваюся, вам сподобалося наше заняття і ви намалюєте дуже гарні малюнки. До нових зустрічей!